У нас в кадрі Любов Борисовна Широкова, начальник відділу освіти Золочівської селищної ради. Якщо я не доказав якусь.
Молоді та спорту.
А, ще й молоді та спорту.
Угу.
Я заходив до вашого приміщення, побачив дітей, багато дітей з такими дорожніми сумками. Я зрозумів, що готується якась поїздка. Цей матеріал ми пізніше трішки опублікуємо після поїздки. А скажіть, куди поїздка і хто їде?
Діти громади їдуть в санаторій Прикарпатський, місто Яремча Івано-Франківської області. Сьогодні ми їх відправляємо на 30 днів на оздоровлення.
Діти громади всі.
Діти громади пільгових категорій, серед них є діти загиблих, діти військовослужбовців, діти ті, які батьки, на жаль, знаходяться в полоні, поранені, ну і ті діти, багатодітні сім'ї, малозабезпечені, ті діти, які проживають на території нашої громади.
Скільки вони будуть там знаходитись?
30 днів.
Це повне забезпечення, так?
Повне забезпечення, діти їдуть безкоштовно, починаючи з Золочева до міста Харкова, в Харкові безкоштовні квитки до міста Яремча, і таким же чином вони повертаються назад.
Це якась програма благодійники, хто допомагає?
Це ми домовляємося із управлінням економіки Харківської обласної військової адміністрації. Вони допомагають через Євгена Іванова, вони допомагають, це урядова програма, через адміністрацію президента і ряд фондів, які виділяють, і також квартал 95. Це було, започатковували цю програму, ну, приблизно 2 роки тому назад наші діти перше поїхали в цю Яремчу. На сьогодні, я вже не можу сказати, 12 чи 15 раз наші діти відвідують цей санаторій, оздоравлюються там. Був певний період, коли у нас була перерва, ми чекали тепла, діти знову тепер їдуть оздоровлюватися. З ними їде два керівника, які будуть організовувати їхнє дозвілля, і супроводжують у дорозі лікар нашої лікарні і медична сестра. Вони проводжають їх до Яремчі, а потім поїдуть їх зустрічати. Тобто медичне супроводження на протязі всього шляху, який вони будуть долати до санаторію.
Скажіть ще на завершення нашої з вами зустрічі, бо піду до дітей, позапитую них, як вони. Там же є діти, які вже там були, так?
Так, так.
Які вже розповіли.
Тут їдуть діти, які вже декілька разів були в цьому санаторії.
З деким я з них спілкувався, коли знімав сюжети, були дуже задоволені.
Угу.
Скільки у нас на сьогоднішній день школярів?
На сьогоднішній день 2020 дітей.
Вони не всі мешкають на території нашої громади, так?
Ні, не всі. На території громади мешкають 1188 дітей. Це шкільного віку.
Бачу, що ви зібралися в дорогу. Назвіться, будь ласка.
Кичан Софія.
Софійка, а не були ви ще в Яремчому?
Були.
Уже були? Як вам там сподобалось?
Дуже.
А скільки разів було?
Отдихаю.
Один?
Один, да.
Ясно. А це вас провожає братик?
Ну, так.
Братик як звати?
Ваня.
Ясно, Ваня. Потерпиш без сестри?
<laughs> А сам хочеш поїхати? Понятно. Ясно. Щасливої вам дороги.
Кичанані.
З Золочева, так?
Золочева.
Сонечко, ти?
Я Саша.
А скільки рочків тобі?
15.
Ясно. Ну, наш боєць, який не їде.
Ваня.
<laughs> І Софійка, так?
Да.
Софійка, тобі 13?
Буде 13.
О, чи буде?